Вітаю! Я Олег Охредько, експерт-аналітик Центру громадянської просвіти «Альменда». Останній час до нас багато звертається дітей та батьків з тимчасово окупованого Криму з питань вступу до українських закладів вищої освіти в цьому році. Тому ми вирішили відповісти на найбільш цікаві питання у форматі серії коротких відео. Ми розглянемо під час наших відео всі основні питання щодо спрощеної системи, документів, іспитів, питань щодо бюджету та інших е, важних питань, які вам будуть необхідні, а також зможемо відповісти на ваші основні питання. Саме головне, що виникають у дітей та їхніх батьків з тимчасово окупованого Криму питання, чи зберіглася у дві тисячі двадцять третьому році спрощена система вступу через освітні центри? І якщо зберіглася, то як саме вона діє? Хочемо вас обрадувати. Так, вона не тільки зберіглася, а й вона навіть змінилася в кращу сторону. У дві тисячі двадцять другому році сто шістнадцять хлопців та дівчат з тимчасово окупованого Криму могли вступити до українських закладів вищої освіти, незважаючи на активні військові дії. Що ж себе представляє ця спрощена система вступу? Саме головне, найперше, вам необхідно обрати заклад вищої освіти, до якого ви плануєте вступати, і відшукати інформацію про освітній центр. Освітній центр – це спеціально створена організація на базі закладу вищої освіти, яка налаштована на те, щоб допомогти вам вступити за допомогою спрощеної системи. До неї входить а, частково а, заклад вищої освіти, а також школа, де ви будете складати також деякі іспити. Але про це ми поговоримо пізніше. Де можна знайти інформацію про заклади вищої освіти з освітніми центрами? На сайті Міністерства освіти України. Або перейти за посиланням, яке є якраз ось на цьому слайді. А там ви можете завантажити а, всі контактні центри, а також ви можете а, додатково отримати інформацію. Звертаємо вашу увагу, що на сьогоднішній день відкрито сто шістдесят сім закладів вищої освіти України з освітніми центрами. Причому зверніть увагу, що ви маєте право подати п'ять заяв на різні спеціальності, але тільки в одному закладі вищої освіти, тобто там, де є освітній центр. Закачавши таблицю з е, координатами освітніх центрів, ви маєте можливість познайомитися або знайти імена уповноважених осіб, тобто тих людей, які будуть вас супроводжувати під час цієї вступної кампанії, а також всі контакти необхідного вам освітнього центру. Так, що нам необхідно робити? Перше, сконтактуйте з освітнім центром, до якого ви плануєте поступати. А це ви можете зробити, написавши листа на електронну пошту або зателефонувши по телефонах, які запропоновані в контактах, які вам будуть надані. Дізнайтеся про всі особливості вступу саме в цьому закладі та керуйтеся підказками уповноваженої особи, який або яка буде вас супроводжувати під час вступу. Пам'ятайте, що ви можете почати процедуру вступу, не маючи паспорту громадянина України і не маючи свідоцтва про закінчення школи українського зразка, так званого атестату. Розуміючи, що у вас немає цих документів, порядок вступу надає можливість подавати документи, маючи лише українське свідоцтво про народження або інші документи. Окрім того, для вступу вам не потрібно виїжджати з окупованої території. Порядок вступу дві тисячі двадцять третього року надає вам можливість подавати документи та складати річне оцінювання для отримання атестата і вступні іспити в заклади вищої освіти дистанційно в формі індивідуальної співбесіди, але з обов'язковою відеофіксацією. Тобто вам необхідно подати документи в електронному варіанті до уповноваженого закладу, тобто до школи, скласти перші два іспити, це річне оцінювання з української мови та історії України. Знову вже подати документи для вступу до закладу вищої освіти, скласти профільний екзамен і чекати на інформацію про ваш вступ. Ще раз наголошую, все це може відбуватися дистанційно. В інших роликах ми з вами більш детально пройдемося по всім кроках щодо вступу до українського закладу вищої освіти. А в наступному ролику ми з вами поговоримо, які документи необхідні для вступу до закладу вищої освіти, де є освітній центр Крим України. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях або надсилайте електронні листи на нашу електронну пошту, та також ви можете звертатися до нас на сторінках соціальних мереж. Пам'ятайте, Україна вас чекає, Україна вас не забуде. До нових зустрічей!